Наталія разом з дітьми прийшли на акцію нагадування про військовополонених та зниклих безвісти військових. Жінка каже, її чоловік Віктор, військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти, у російському полоні 32 місяці.
Донька, звичайно, пам'ятає його, сумує, плаче, запитує, коли повернеться тато. Син, хоча вже його не сильно пам'ятає, ну, завжди дивиться фотографії, питає, коли папа повернеться, де мій папа, люблю, цілує фотографії.
Сестра Віктора Ніна розповідає, про брата дізнавалися від колишніх українських військовополонених.
Хлопці, які на обмін були, виходили з нами на связь з жінкою і, ну, якусь таку інформацію нам давали, там, що апендицит видалили, що тяжкий стан моральний і все. Так більше ми нічого не знаємо.
На акцію також прийшла Тетяна. Говорить, в російському полоні третій рік. Її племінник – морський піхотинець Микита. За весь час отримала від нього два листи.
Перший лист був у 22-му році, там ще видно, що почерк такий ще був, так більш-менш, а це в 24-му році прийшов це крайній лист, то так навіть не видно було, що це він писав, чи дуже йому погано було, чи хтось інший писав, бо почерк дуже поганий був. Дома чекає його синочок і дочечка. Сина він ні разу не бачив, він народився, коли він вже був в Маріуполі. Так, всі чекають його.
Ще одна учасниця акції Світлана Кривошеєва каже, 7 місяців, як від її чоловіка Костянтина, який воював на Донбасі у складі 71-ї окремої єгерської бригади, жодної звістки. Зараз його статус – зниклий безвісти.
Нема підтвердження ні полону, нема підтвердження ні загибелі. Як командир мені стверджує, що в даний момент територія під окупацією, вони не можуть провірити ту територію. У мене таке відчуття, що в мене відірвали серце, частинку мене, і дім став пустий, холодний, без нього нема життя зовсім.
До заходу долучилися приблизно 170 людей. Порушень не зафіксовано, повідомила кореспондентам Суспільного інспекторка сектору превентивної комунікації Алла Ткаченко. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.